Я тут в невеличкому парку. Хочу вас запросити до перегляду. Так, спочатку. Всім привітики. А сьогодні хочу вас запросити до перегляду. Всім привітики! Хочу вас запросити до перегляду свого блогу. А блог буде про чудові ідеї для осінньої такої ярмарки, як я печиво напекла на ярмарку, гарбузик зробила, віночок, пирога. Дуже цікаво все буде. А я вам хочу поділитися з вами дуже смачною кавою, порекомендувати вам дуже смачну каву. Це все буде все показано в цьому блозі. Обов'язково додивіться до кінця, підпишіться, поставте лайки. Для мене це завжди приємно. Дуже буде цікаво, повірте. Подиви, як красиво, подиви. Осінь, вона дуже гарна. І сьогоднішній день незабутній. Поїхали з татом їсти рамен. Тата веземо на рамен. Перший раз буде в житті їсти. Поїхали, поїхали. Давай, йдемо сюди. Як тут красиво. О, ми знайшли тата. Їдемо всі разом на рамен. Тату, передавайте привіт нашим підписникам моїм.
Ага. Привіт.
Що скажете для історії?
Горю. Все, більше нічого.
Що дуже пекуче.
Згораю. Ну, це ж половина порції.
На початку було трішки особисто, до нас в Київ приїхав тато в лікарні на обстеження. Тож ми початок жовтня провели з татом. Також я встигла ще й підготуватися до осінньої ярмарки, яка має бути в школі. Тож запрошую ще раз, повторююся, до перегляду дуже цікавого відео, воно вам сподобається точно. Зараз я ділюся з вами розпаковкою формочок. Я вже в одних і тих же замовляю в котрий раз. Якщо когось цікавить де, напишіть мені, обов'язково відповім. Тут знову ж розпаковочка, покупка від магазину Sinsay, формочка для пирога. 129 гривень. Чому б ні? Випадково зайшла, випадково побачила цю формочку і одразу взяла.
То і не даремно. Прийшовши додому, так як ще й гості вдома, я одразу спекла пирога. Рецепт. Дивіться, зараз далі буде.
2 яйця, 200 г сахару, ванільний сахар, гарненько все перемішуємо, вливаємо 250 мл кефіру, повторно все гарненько перемішуємо, додаємо 50 г масла кімнатної температури і 20 г залишаємо на змащування форми. Додаємо просіяної муки 200 г, гарненько все знову ж перемішуємо, туди ж всипаємо розпушувач тіста один пакетик, знову ж перемішуємо гарненько вінчиком. Змащуємо форму маслом, яке ми залишили 20 грам, гарненько так, щоб ніде нічого не пристало потім. Дома в мене ще лежала ось така стружка з молочного шоколаду. Я туди ж додала і, до речі, не пожалкувала, дуже смачно вийшло. Знову ж перемішала, все влила в формочку і на 190 градусів в духовку. І вуаля! Дуже простий рецепт пирога, ідеально вийшов. Ніде нічого не пристало, все дуже гарно, посипаємо сахарною пудрою і смакуємо.
Чесно кажучи, в мене вийшов блог розпаковок. Я от сама передивляюсь відео і в шоці, але я тут не могла вам не показати цю каву.
Мені здається, що вже всі мої знайомі та друзі пили каву від 25 Coffee Roasters. Ну, я, звісно ж, не витримала і також замовила.
Тим більше після їхніх відгуків вони були в захваті. Посмакувавши її, я зрозуміла їхній захват. Тож, друзі, знайомлю вас також. 25 Coffee Roasters в асортименті мають 40 кавових позицій із 13 країн світу. Також в асортименті є чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. В саме серце вони мені попали, коли я побачила, що вони активно допомагають ЗСУ. При замовленні з кожної пачки кави лінійки 25 Coffee Roasters перераховують 25 гривень на допомогу армії. Перше моє знайомство з брендом 25 Coffee Roasters я почала з суміші трьох сортів високоякісної арабіки. Кава зі смаком лайму, сливи та кориці, аромат сухофруктів, гвоздики та кориці. Після смак довгий та вершковий. З другим смаком кави 25 Coffee Roasters мене заполонив навіки. Що я вам можу сказати? Original Gusto, суміш арабіки та робусти. Кава чудово збалансована, має смак кориці чорного шоколаду, аромат хлібний, після смак тривалий та горіховий. Дуже смачно, абсолютно всім раджу. До речі, протягом місяця по промокоду TAYA мінус 20% знижки. Всі деталі ще є в описі. Переходьте за посиланням,
І замовляйте, ви точно не пошкодуєте. Ще мені напишете та подякуєте. А це я вам показую вже печиво, яке я поробила за допомогою тих формочок, які я попередньо показувала вам. Це імбирне печиво, рецепт залишаю посилання. До речі, я його мала пекти на ярмарок, але 1 жовтня віддала все для ЗСУ. І для себе вирішила, що я ще встигну на ярмарок напекти. Ви ж знаєте мене, хто за мною слідкує, що я не лише випічку печу на ярмарок, також завжди беру з собою декор. Я готуюся так гарненько до ярмарок шкільних. Садочок чи школа, немає різниці, але це для мене активно проходить. Тож цього разу я готую з тканини гарбузик. Я, напевно, буду робити його вперше. Завжди робила з живого гарбуза композицію, цього разу буде просто з тканини. Саме ця тканина з магазину Sinsay, тобто саме покривало, яке я використовую для свого декорування, для своїх ідей та фантазій. А попередньо я робила з них вішалки, залишаю посилання. А зараз буде гарбузик. У мене ось такий був невеличкий рулон синтепону, який я гарненько так порвала, щоб наповнити гарбузика. Напевне, це самий легкий спосіб зробити декоративний гарбузик. Дивіться, обов'язково, я не знаю, зберігайте це відео, воно вам буде корисно. Просто гарненько складаємо цей синтепон, зав'язуємо. Тут тканина десь 70 на 70, але, як ви бачите, вона гарненько так тягнеться, ну, як покривало таке синтетичне. Зв'язуємо з чотирьох кутиків. І потім нитками зв'язуємо як гарбузик. Все побачите далі. Для зв'язування я використовую шпагат. Спочатку гарненько зв'язала сам цей вузлик посередині, щоб міцно трималося. Після того я по колу перев'язую 3 рази, щоб в мене вийшло 6 відрізків. Далі побачите. Саме ось так, як ви бачите на відео, вам треба перев'язати 3 рази, знову ж повторюся. Гарненько, щоб вузлик були такі міцні, і в кінці оцей хвостик просто заматую, щоб вийшов справжній гарбузовий хвостик. В подальшому він мені не сподобався, я його замотала ще стрічкою. В кінці я хоч трохи бачу, що це похоже на гарбузик, <laughs> чесно кажучи, не в захваті, але для першого разу непогано виглядає. Звісно, я вирішила ще його задекорувати. Вирішила ще додати бантик з рафії та ось такі листочки штучні, які я купила в магазині декору. Все приклеїла і думаю, вам результат, в принципі, сподобається. Мені сподобався, <laughs> коли я вже додала невеличкий декор. Все-таки в результаті, коли я крутила, вертила цим гарбузиком, хвостик мені не дуже до вподоби, я вирішила ще додати стрічку. І ви бачите результат.
Із залишків стрічки я ще вирішила швиденько зробити бантик до наступного декору. Все дуже просто: беремо одну стрічку 35 см, склеїмо посередині, другу стрічку не склеїмо, просто об'єднуємо дві одинакові. В принципі, все як показано на відео. Дуже все легко робиться цей бантик. Склеїмо та об'єднуємо посередині ще широкою стрічечкою. І доволі просто все робиться і доволі симпатично виходить. Залишилось його приклеїти до осіннього вінка. Достаю всі свої декоративні елементи, які в мене були вдома, і готую таку композицію на вінку. Збоку ще лежить в мене гарбузик, який я так і не приклеїла на вінок. Чомусь він не приклеївся, я навіть пояснити, чому не можу, хоч я його і клеїла туди. Воно б дуже було б гарненько.
До речі, в мене тут мала бути вже розпаковка з Аврори, тому що ці листочки осінні та хлопок я купила в Аврорі. Але я так бистренько розпакувала, що й забулася показати та розповісти. Тож, ви бачите, все дуже-дуже просто, ніякого такого шику на цьому віночку немає. Ще додала жолуді з Межигір'я, до речі, які я збирала. Є у мене тут відео, залишаю його віночок, який я робила практично зі всіх матеріалів, які я назбирала в Межигір'я. Шишечки також додавала, сушені апельсини та сам бантик приклеїла. Все як має бути, все гарненько, мені подобається, все дуже-дуже по-простому. Чесно кажучи, хотіла якось його зовсім по-іншому. Я його бачила, але той гарбузик не приклеївся, і в мене щось воно все пішло навпаки. Але все одно цікаво по-простому та по-осінньому. Тож, я впевнена, вам цей майстер-клас і ця ідея сподобалась. Вже на другий день в світлі я вам показую цей віночок.
Та гарбузика
Гарбузика вирішила вам показати також. А нам всім я бажаю найскорішої перемоги. Друзі, підписуйтесь на мене, не забувайте лайкати та коментувати. З приводу печива та пирога я на ярмарок обов'язково напекла. Тож не хвилюйтесь, ярмарок я показувати цього разу не буду, тому що буду працювати. Зазвичай я також показую. Друзі, будьте активними. Обнімаю!